Анкерит – мінерал, що приховує в собі філософську глибину. Його історія розпочалася у 1825 році, коли геолог Матіас Анкер вперше описав цей камінь. Його легко сплутати з доломітом, але склад анкериту унікальний – карбонат кальцію і заліза, що додає йому неповторних кольорів – від білого до насичено-коричневого. При нагріванні анкерит темніє і навіть стає чорним, його скляний блиск та перламутрові переливи зачаровують. Цей камінь – талісман мудреців та мандрівників. Він допомагає бачити глибину в кожному моменті життя, розвиває доброту і захищає від шахраїв. Під покровительством Меркурія анкерит дарує власникам комунікабельність та чарівність. Анкерит – це більше, ніж мінерал. Це нагадування про гармонію між природою та людиною. А чи хотіли б ви мати свій власний анкерит?